Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити поробку для мам. Для цього нам знадобиться ось такі блискучі штучка, якийсь там папір, картон, ножиці, ручка чорна і клей. Починаємо. Спочатку ми проводимо чорною ручкою дві хвилястих ліній. Є. Далі ми це все вирізаємо. Та якщо ви малі, попросіть тата це зробити, не маму, тата, тому що мама все дізнається і весь сюрприз буде відкритий. Отже, давайте виріжемо. Так, оце в нас є, так? Потім беремо клей. Дивіться, клей нам знадобиться, щоб отак, ну, ви знаєте, так папірок береться, клеїть, і потім ми покладемо це ось сюди, на цю сторону. І так в нас це вийде. Отже, я спочатку зараз візьму листочок, та ми це зробимо. Є. Ми обвели тут. Почекайте, я тут трошечки доведу. Так, все, я довела. Потім все, що ми там зробили, все це діло вирізаємо. Є, ми це діло вирізали. Потім беремо нарешті наш клей. Це буде останній штрих якимось предметом. На ось цю сторону ми наносимо клей і на білу також. Є, ми намазали. Потім приклеюємо цей папір ми приклеюємо до. Якщо не рівно ви вирізали, я також не рівно підтримую вас, то ми ось ці края вирізаємо, добре? Ну все, ми це зробили. І тут, на цьому, ми пишемо мамі любе побажання. Я напишу «Мама, я тебе люблю». А ви можете писати все, що завгодно. Але друкованим або писаним почерком. Не ось так, карляки. Попросіть тата написати, тому що мама дізнається, якщо ви попросите маму. Ось так я написала. Ну, а на сьогодні все. Па-па!